Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Зараз у кадрі в мене знаходяться мої мітенки, які я давно вже розпочала в'язати, але все ніяк не можу закінчити. В'яжу я їх із пряжі Alize Artisan номер 666. Один моточок розмотала ось на такі два клубочки і в'яжу я одразу дві мітенки. Спочатку одну трішки, потім іншу трішки. Я хочу прийняти участь у тижні визволення спиць, який організувала Оленка Буганова. Ось я приготувала два таких голубеньких маркерочки. Я відмічаю ось тут, ось так, одну мою мітинку і цим маркерочком ось так другу мою мітинку. Процес на спицях у мене всього лише один, і тому я хочу на цьому тижні його закінчити, для того, щоб вивільнити спиці. В'яжу я на спицях тріо. Ось такі спиці, вони згинаються. До речі, я їх замовляла на Аліекспресі. Ну, дуже такі непогані спиці. До цього я шкарпетки, мітенки в'язала на 5 спицях. Але якось побачила в Ютубі, що дівчатка в'яжуть на спицях тріо, і вирішила спробувати. Перші мої шкарпеточки, які я в'язала на цих спицях, ну, чесно кажучи, мені не сподобалось. Я не знала, як їх тримати, я не знала, як ними в'язати. Вони мені в усі місця кололи, я не знала взагалі, як з ними поводитись. Але потім подивилася кілька відео, і, ви знаєте, потрошку-потрошку, і так в мене вийшло, щось вийшло. Тепер мені дуже подобається ними в'язати. Я навіть заказала собі ще кілька комплектів цих спиць, бо хочеться в'язати ще які-небудь процесики, а виходить, що можу за один раз в'язати тільки один. Ось так.
Привітики! Зараз вечір понеділка, 25 вересня. І я показую свої результатики за сьогоднішній день. Мої мітинки. Цю мітинку я не в'язала зовсім, маркерочок на місці. А ось цю мітинку я трошки просунула цей проєкт. Пров'язала два рапорти малюночку. Ось тут зліва вже в мене оформився пальчик. Ось так. В'яжу я насправді дуже-дуже повільно. Я не можу швидко в'язати. Ну, за вечір в мене вийшло ось скільки мого процесику. Надіюся, що на цьому тижні я закінчу ці мітинки. Сьогодні п'ятниця, 29 вересня. Я хочу вам показати, на якій стадії знаходяться зараз мої мітинки. Ось маркерочки голубенькі, якими я відмічала. І вийшло в мене зв'язати тіло мітинки. Залишилось мені зв'язати тільки самі пальчики. Надіюсь, що я встигну за завтрашній день дов'язати ці пальчики, вивільню свої спиці і піду у новий проєкт разом із іншими дівчатками у шалений тиждень стартів. Дівчатка, нарешті я дов'язала свої мітинки. У мене сьогодні світить сонечко. Ось подивіться, які вони гарні вийшли. З цієї сторони такі косички вив'язані, а з цієї просто лицьова гладь. Давайте я надіну на руку, щоб показати, як вона виглядає на руці. Так, подивіться. Мені здається, вийшли гарнюні. Мені дуже подобаються. Ще в цьому місяці, у вересні, я зв'язала іще дві пари мітинок. Ось вони. Хочу вам їх показати. Із цієї пряжі я в'язала вже шкарпетки, залишився маленький кусочок, і я вирішила зв'язати мітинки. До речі, тут пальчик я вив'язувала, додавала з двох сторін, а на цих мітинках тут тільки з однієї сторони додаються петельки, а з цієї просто лицьова гладь, нічого немає. Давайте я цю мітинку надіну на руку, щоб показати, як вона виглядає.
Ось так. І отакі мітинки. Тут я в'язала їх довгенькі, щоб були високі і гріли руку. Так. Так виглядає ця мітинка. Цей узор називається фінські морщинки. Я не знаю, як буде вірно на українській мові морщинки слово, але я побачила на Ютубі, одна дівчинка зв'язала паголинок цим узором для гольф високих. І, до речі, навіть колір ниточок співпав. Я також зв'язала такі гольфики, а з тих ниточок, що в мене залишилось, я вирішила зв'язати такі мітинки. Отже, у вересні в мене зв'язалося 3 пари мітинок. Дякую всім, що подивились моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, в мене щось не виходить, ви мені обов'язково пишіть, я буду виправлятися. Я ще не дуже вмію знімати відео, але гадаю, що в мене вийде що-небудь. Дуже хочеться з вами ділитися і показувати всій нашій українській спільноті в'язальниць також свої вироби. Дякую за увагу. До побачення.